Що журналісти говорять ваші?
А?
Що журналісти ваші говорять про Україну?
А я тепер откуда вас знаю?
Ні, ну а до того, коли ви ж
Ай, ну їх чорту, брешуть вони всі там на світі. Ну, що вони, що Путін то, що стільки-то ваших побито, стільки-то техніки, стільки-то чого, стільки-то того. Я ото сидю, тільки головою киваю. Думаю, брешіть, брешіть. А що їм? Ну, а що я можу сказати? Ну, що брехать, що брехать? От де вони є, наші тії? Бросили.
В цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася?
А?
Скажу, в цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася?
Ох, братце, я не знаю, я женщина.
Чесно, ну чесно, отак. Ну ми ж не будемо вас сварити.
Да вже треба кудись в якусь сторону, щоб воно перехилялося. А то він грамотний, той то Путін, прости господі, балакать по телевізору. Як послухаєш, о, нельзя! Не трогай їх. А на самом деле побросав своїх людей, що вони там переселяють у Москві, там, этот, а в селах хто за нас заступається? Ніхто, кому ми нахрен нужні.